Що ти йдеш фармити?
Та ні.
М?
Наша фармити.
Не знаю. Ну, ти запустила стрім на twitch?
Ну так. Мгм. Було би добре, якби ти пошукала малого кота Ангуса. Ти й гадки не маєш, де він?
Ні, не знаю. Ой. Соня тут. Hello.
Є малий котанець?
Угу.
Як так? Каже. М?
І він був у спальні.
Я мене весь цей час обманював, значить.
Я думала, мама його випустила, доки я дрімала.
Ну, показуй кота на цьому.
Котику маленький, сонечко гарненьке. І все-таки тут наш малий катанець. Яка ж він ласкаве звірятко. Хіба ні? Каже моє, хіба він не мила булка.
Коли катанець став ласкавим. Це мордочка.
І він все, він все таким був. Він любить глечики. Угу. Котик маленький ніжний. Котик маленький гарненький. Тут у нас така котобулка гарна. Наш маленький єдиний котик. Тут би було тому всі живу. Добре, хай кота не смуне на коліна. Вертаємося в гру. Так. <clears throat> Треба би згадати, як до тих дверей кончених дійти, де мене прибило невидиме створіння.
Ну, виходиш з цього собору, йдеш е, ліворуч.
Ой, блін, я вічно за них забиваю. Мені стало щось.
Мала мордочка собі біля цієї, за- позаду тумбочка.
Чи не хоче спати на тебе, Нарка? А ці знову відроджуються чуваки, що з блискавкою.
М? Ні.
Ух, добре.
Забрала е, штуку на даху.
Як її забрати?
Так м, там же є спуск на дах. Можеш просто там зістрибнути.
Давай я забираю. Last Christmas, I gave you my heart. And the very next day, you Далі я, я плюю на їхні могили.
Треба трохи, ви- трохи вище, тобі треба піднятися.
<laughs> Опс, бомс. І полюю, і плюю, і мені
Ну, а ти хоч фармила сьогодні?
відповідає навіщо? <laughs> Т дев'ять. <laughs>
Що ти дев'ять? Хто там ще?
Нічого.
А, привіт, Фокс, знову.
Оп. Америка. Опа. Що, Фокс, як твої справи? Чарівні.
Що там було, кров? Янкс.
Що катанець робить?
Не дивиться на мене.
Якими сумними оченятами?
Не знаю. Ну, Юська.
Так. Ми не пригадують цю печеру.
А тепер бережно там несути зверху.
Гайно. Де ти кончений? Як мені до нього добратися?
Ну, не знаю, піднятися назад з іншого боку.
А нафіга мені воно потрібно? Ой, блін.
Він добий його.
Він ще й втік.
Важка робота буде, сподіваюсь, не шахраї.
Ой, ну ти. На не, мене, не.
Підлікуйся ще.
Біжи, біжи, біжи.
Я там відголоски, ти ж не помирала на шляху.
Не знаю, пофіг на ті відголоски вже.
Та он, ще є. Забери їх, доки тебе руця не схопила.
Руці загребущі.
Ти як? І від падіння помру.
Не від падіння, по катсцену.
І-і-і.
Oh, Amygdala.
Бо у тебе вже є камінь.
Oh, Amygdala. <laughs> Have mercy on the poor bastard.
Амідала. Мгм. Nightmare Lecture Building. Короче, відкриємо Steam нафіг, щоб він не мішав. Нечисті. Закрити. Gain entry into the Birgen Lecture Building that drifts within the realm night. Так, мене наприклад, мені. Я в якийсь універ прийшла.
Ну, так, е, частина цього м, бургерту.
Нам качнемось.
Е, Це, прим- це приміщення стало е, це, е, частиною жахіття.
Так, де мені знайти цей Чикаго?
Я ще це таке, то амігдала.
Welcome home. What is it?
А це лялька Фокс.
Very well, let me stand.
Так.
Ну, тобі далеко до прокачки.
А мені не вистачає. Класно. Та продамо ці.
А навіщо тобі сила?
Продамо шарди.
Тобі ж треба цей відтінок крові качати. Ще трохи треба, аби було сорок вісім тисяч.
Що в мене є, не потрібно. Можна якісь шмотки продати, які я не ношу.
Та не треба давати.
А
Продай ці першого рівня камені.
це однаково. Скільки не треба.
Продавай ці вогняні.
Хай будуть.
Тихо. Нащо вогняні в тебе слабка цей аркейн?
Пофіг. Справи як там більш-менш добре, тому що сьогодні вихідний.
Welcome home, good hunter. What is it? Very well, let me
І завтра вихідний.
Farewell, good hunt. May you.
May thy strength help the world be made. Вистачить на поремонтуватись. Мені навіть вистачило. Що має, на де можна знайти Чикаго?
Вихідний це завжди добре. А що дуже треба, чекай.
Та хочу попробувати.
Та в нього треба криваві самоцвіти вставляти.
І що?
Оці. Так.
Що мені треба знайти?
Чекай.
Вибув, вибув, вибув.
Я кидаю гліф у чат. Можу продиктувати.
Чекай. Мені треба цю short ritual root Kalis.
А воно, мені здається, для онлайну, щоб допомагати тим, хто типу чаш проходить. І тобі цього прозріння не вистачає.
М. Та я би ці knowledge поюзала би.
Ні, не треба. Лише то на босів.
Так, Н Г Т.
N G T W E сорок чотири V.
Нема такого у мене.
Що?
М. Щось мені не вистачає, щоб я могла в неї увійти.
А тобі треба чашу одну.